Вони писали, ну, я не встигала читати. Я дуже ціную своїх підписників і дуже їх люблю за їх фідбек. Вони в мене дуже активні, вони з самого початку. Насправді у мене активність почала зростати ще десь на середині шоу. Вони вже почали писати, що типу так, буде дуже кльово, якщо ти потрапиш в кітелі. Потім, коли був суперфінал, це був розрив взагалі максимальний. Вони писали, ну, я не встигала читати. Я от, ну, відповіла на останнє повідомлення з суперфіналу через 5 місяців після показу.
<gasps> Тобто ви настільки ще й витратили час, щоб кожному відповісти?
Ну, мені хотілося всім відповісти.
Клас.
Типу, я розуміла, що спочатку я зрозуміла, що я цього не зможу зробити фізично. Але я так зробила для себе таку задачку. Я відповідала десь на там 50-40, скільки могла в день.
Мгм.
Відповідала дякую, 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 там все. І відповіла все-таки на це. Це було дуже... Я така, yes, я це зробила.
Ну, це справді мило і відповідально, і приємно.
<laughs> Вот. Да.